То можна сказати, і Бог дає нам сили, можливості. І головне, Бог дає нам це добре бажання, яке ми виявили в цьому дні бути в постійній молитві і ввечері зійтися, щоби воскликнути до Господа, і Бог той, який сильний, дати відповідь. Я просто вірю Богові, що Він має владу і Він має силу. І в нашому житті ми можемо не розуміти, чому так, але написано, що все, що робить Бог, воно до того ні додасиш, не віднімеш. Він робить на славу свою. І тому нехай Боже ім'я, воно буде благословено. І я вас всіх благословляю в ім'я Ісуса. Хай ваше щире, щире бажання до Бога, воно одержує від Бога ці ж благословіння в більшій мірі. Я би хотів сьогодні трошки поговорити по Слові Божому і зачитати декілька місць, пороздумувати над Словом Божим. І читаю я один віршик із об'явлення Івана Богослова, третій розділ і десятий віршик, таке слово. «Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я тебе збережу від години випробування». Коли подивитися на наше життя, є дуже багато викликів, є дуже багато речей, які на наш, в наше життя залежать дуже багато від нас. І так Бог створив, так Бог сформував, так Бог вложив в своїх намірах, щоб людина, вона шукала, вона прагнула, вона досягала чогось більшого і кращого. І в своїх прагненнях, досягненнях, в своїх шуканнях вона буде благословеною, вона буде сильною, вона буде міцною, вона буде під захистом і вона буде під покровом Всевишнього. Дивіться, Ісус Христос каже, щоб ви мали спокій, каже, прийдіть до мене. Знаєте, якщо так взяти в наше життя, то для того, щоб захист Божий, він працював над нами, це є певні умови. Знаєте, так просто само по собі благословіння, воно не приходить в життя. В деякій мірі, може, воно приходить, коли ми ще є малі чи молоді в вірі, і Бог для того, щоб нас укріпити, утвердити, Він по своїй благодаті дуже багато речей дає. Але більшість у нашому житті Господь дає тоді, коли ми цього прагнемо. Коли ми шукаємо єднання, коли ми прагнемо для того, щоб ми на своє життя бачили благословіння, то Він ніколи не запізниться із своїми благословіннями. І тому, коли подивитися умови, які Бог дає для своїх дітей, ці умови, вони мають дуже велику вагу. Дивіться, апостол Яків каже, наблизьтесь до мене і і я наближуся до вас. Дивіться, Бог каже, що перше ми робимо кроки із своєї сторони. А тоді Бог із своєї сторони, Він робить набагато більше, набагато краще, якісніше. І це з перспективою на благословіння нашого тимчасового життя і життя вічного. І тому каже, наблизьтесь до мене, і я наближуся. Ми тут читаємо, де об'явлення каже, що оскільки ти зберіг, то я збережу. Но якщо ми не бережемо, як Бог збереже? Якщо ми не дотримуємося повелінь, наказів, тих стандартів, які Бог нам відкриває, то як Бог може працювати? Коли ми, якщо Біблія нам каже, кожна людина, вона може служити в двох напрямах. Або більше Богові, або більше світові. І каже, догодити неможливо, якщо ми будемо на дві стороні. І туди, і сюди. Це неможливо. І тому одержати благословення – це неможливо. В деякій мірі Бог може поступити по благодаті. І коли ми читаємо псалма, каже, блаженна людина, якій Бог не зарахує чи не залічить гріха. Це є дуже благословено. Але коли подивитися великі умови, які Бог дає для своїх дітей, щоб вони були успішними, Бог хоче перше, щоб ми робили кроки. Щоб ми це робили, а Він ніколи не запізниться і пошле свою милість. Коли ми читаємо книгу Малахії, каже Бог до мене, до ізраїльського народу, каже, наверніться до мене, і я навернуся до вас. Бог хоче завжди перший крок, щоб ми, чи є проблема, чи є трудність, чи є навіть добре життя, чи казало би, що все нормально жити. Все рівно Бог хоче, щоб ми проявляли ініціативу зближатися з Богом. І коли ми читаємо Ісаїя, коли от, е, е, ми знаємо, що коли, який період пророкував пророк Ісаїя, і що, до чого він закликав, які речі він передбачував, речі, які він говорив для народу ізраїльського, то е, там він каже от в першому розділі: обмийтесь, очиститесь, перестаньте чинити, тобто ви із своєї сторони дещо зробіть переміни, а тоді каже, приходьте, і ми будемо правуватися. Тобто ми будемо розмовляти, в нас будуть розмови, і тоді ви побачите, якщо навіть і ви будете в чомусь не такі, я буду очищати, я буду обілювати, я буду працювати, я буду вдосконалювати, щоб привести туди, де бажає ваша душа. Але перше каже, ви обмийтесь, станьте чистими, ви наблизьтесь, відкиньте злі вчинки ваших рук, і я буду працювати, я буду діяти.
я буду використовувати. Дивіться, дивіться, коли дивитися на умови, які Бог дає в своєму слову відносно нашого ж благословіння, то каже, от в багатьох місцях, особливо є в Левит, в Еклезіа, в Єзекіїля є написано, каже, що там дотримуйтесь моїх заповідей, бо каже, у виконанні моїх заповідей ви будете жити. Тобто, дотримуючися Божого Слова, ви будете жити. І тому каже об'явлення Івана Богослова, каже, якщо ти зберіг, то я тебе збережу. Коли ми дивимося про події, які Ісус Христос, будучи на землі, ходив своїми учнями, Він багато раз попереджав і якби відкривав долю своїх дітей, долю церкви, долю всіх тих, хто пізнав Господа. І в, в Євангелії Луки ми читаємо, каже, там пильнуйте і моліться, щоб ви могли удостоїтися втекти і стати перед Сином Божим. Щоб ви удостоїлися втікти всіх тих ганебних, трудних, важких ситуацій, речей, які будуть відбуватися в цьому світі, то каже, ви пильнуйте і повсякчасно моліться. Дивіться, знову ж умова. Це пильність, це наша молитва, це наша спільність, це наша єдність, це наше стремління. І тому, коли ми дивимося до цієї церкви, які, які написано, ми читаємо, що коли ти, якщо ти зберіг, чи коли ти зберіг, ми читаємо тут, оскільки ти зберіг слово моєго терпіння. Чому Біблія каже слово моєго терпіння? Знаєте, зберегти слово не просто зберегти в розумі, а зберегти в поведінкою життя. Це нелегко. Це потрібно, як одного разу сказав Ісус Христос, що потрібно употребляти зусилля, щоби одержати. І тому тут Він каже, ти зберіг слово моєго терпіння. Слово терпіння, це означає слово, воно не, не є легке. Це слово, яке доручене Богом. Чому це є, воно йде всупереч нашій гріховній природі людській? Тому що це є боротьба, це конфлікт. Каже апостол Павло, в одному місці написано, каже, те, що я хочу робити, я не роблю. А те, що не хочу, воно хоче, робиться. А це є признак того, що живе щось не то. І тому це є боротьба. І Біблія нам каже, що дух бажає противного тілу, а тіло бажає противного духу. І тому, коли ти зберіг слово моєго терпіння, коли ти зберіг ті повеління, які я тобі даю, то я тебе збережу. Час скрутний, час хвороби, час невдачі, час скудості. Я збережу тебе, коли буде дуже важко.
Коли будуть падати тисячами, я тебе збережу, тому що ти зберіг слово моє. Ти зберіг повеління мої, ти виконав мою волю, ти прагнув в житті до досконалості, ти стремився, щоб догодити мені. І тому, коли прийде трудний час, я тебе збережу. Я хотів би сьогодні, щоб укріпити і утвердити віру кожного із нас в ті обітниці, які Бог дав своєму слові, щоб ми могли на них базувати своє життя. Знаєте, і коли прийде якась трудність, то одного разу, коли прийшла трудність, і в дійсності прийшла е, трудність, можна сказати, прийшов пік, чи прийшло таке, казало бися, все, гіркі сльози, гіркий плач, що далі? Я ж не хочу так, щоб була біда мені. І тому цей чоловік каже до Господа: згадай, Отче, як я ходив перед тобою. Правді серця. Русське непреложним серцем, не пам'ятаю, як по-українськи. Згадай. Дивіться, чому цей чоловік, він мав сказати підставу до Бога. Він мав ревність сказати, він мав відвагу. Господи, згадай, мені досить важко сьогодні. Мені прийшло вирок, що все, моє життя закінчується. Але він сказав, згадай. Значить, в нього щось було. В нього було заложено в серці, в душі. Там глибоко було заложено, що він ходив перед Богом. Він мав спільність, тобто він зберіг слово. Те слово, яке говорив Бог, він беріг в серці своєму. Він показував це на ділі. Знаєте, і головною умовою для того, щоб ми були бережені нашим Богом, звичайно, ми розуміємо, що є віра. Без віри, каже Євреїв одинадцять, неможливо догодити Богові. Це головна умова. Але друга сторона, коли ми дивимося, де апостол Яків каже, що віра сама по собі без діл чим являється? Мертвою. І тому, дивіться, віра, звичайно, це є підстава, коли Бог нас береже. Але віра, чинна любов'ю, вона дуже багато може робити речей в нашому житті. І дивіться, є написано Колосян, перший розділ, зачитаю три віршики з двадцять першого по двадцять третій. Каже так апостол Павло: і вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас святими, непорочними і неповинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, твердій і непохитній, утверджені в надії радісної звістки. І дивіться, знову ж умова.
Він вас зробив святими, непорочними і неповинними, якщо ви будете перебувати в вірі тверді, міцні і непохитні. І в надії Євангелії. Знову ж відповідальність на нас. Те, що з сторони Бога, це все є зроблено. І тут він каже, і у вас коли, колись, які колись були відчужені, непримиримі розумом в лукавих ділах, Бог примирив через Ісуса Христа і зробив вас святими, неповинними і непорочними перед собою. Якщо лише. Оце якщо лише, це особисто кожен із нас має відносини з Богом. Знаєте, тут неможливо щось сказати, в деякій мірі із сторони ми можемо бачити наші взаємовідносини з Богом, тому що вони проявляються в діях, в поступках, в словах. Але цю глибину, сутність тільки бачить Бог. І тому каже, якщо лише ви будете перебувати. І тому дивіться, знову ж я буду базуватися на тому місці, якщо ти зберіг слово моєго терпіння, то я тебе збережу в годину важку, в трудну, в складну. Казало би ся, такої ніхто цього не може, тільки один Бог може зберегти. Тому що ти зберіг. Тому що ти довірився Богові, і ти перебуваєш в твердій, непохитній вірі, яка дає можливість тобі досягати кращого, більшого і ціннішого. Дивіться, ще одні умови. Я хотів би зачитати це, є написано до е, Євреїв із другий розділ, перший, третій віршик. Написано так. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказано ангелами, було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, тобто відплати, коли знехтуємо таким великим спасінням? Іншим словом сказати, якщо я не бережу Слова Божого терпіння, якщо я знаю, розум мій знає, але в ділах це не відбувається, то каже, а як ви уникнете справедливої відплати? То як ви тоді дбаєте про своє велике спасіння, коли ви нехтуєте словом, коли ви нехтуєте повелінням, коли ці умови, які Бог положив на нас, ми їх легковажимо, ми їх не хочемо всерйоз брати в життя. І думаю, якось пройде, якось все рівно Бог спасе, все рівно якось Бог доведе. Так, Бог сильний. І коли ми читаємо е, післання Юди, зараз я відкрию це місце, І двадцять четвертий вірш каже так. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою, непорочними в радості єдиному Богу. Той, хто може вас зберегти і поставити перед собою, це тільки Бог. Але Він дав нам відповідальність. Він дав для нас, щоб ми шукали, каже, чи не віднайдете. Щоб ви прагнули. І каже, дивіться, от, от знову ж я вертаюся до е, Євреїв, другого розділу, і тому каже, ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого. Тому що, дивіться, каже там, що ангели, які промовляли, і якщо нехтували велінням через те, що вони промовляли, слово, яке вони говорили, вони одержали, е, отримали справедливу відплату. То якщо ми нехтуємо велінням Божим, коли ми нехтуємо словами Біблії, коли ми нехтуємо тими речами, які Дух Святий промовляє особисто для нашого зміцнення, утвердження, укріплення, знаєте, не просто прожити, а принести плід. Принести плід для Господа. Коли ми цим нехтуємо, то, каже, ми нехтуємо великим нашим спасінням. В наступному розділі, це третій розділ і п'ятий, шостий вірш каже так Павло: отже, Мойсей був вірний у, своє, у всьому домі його, як слуга, для засвідчення того, що мало бути сказане. А Христос, як син у своєму домі. Цим домом є ми. Якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Знову ж відповідальність на нас. Якщо до кінця непохитно збережемо відвагу і похвалу надії. Христос є в домі нашому. Христос є в серці. Христос є в житті. Якщо ми до кінця збережемо, це умова. Якщо ми до кінця збережемо, якщо ти, коли ти зберіг, то я тебе збережу від години випробування. Звичайно, тут апостол Іван, він говорив речі, які мають відбутися в кінці світу. Але хто доживе до кінця світу, а хто вже відійшов? Хто ще відійде, доки прийде час, де будуть всі відкриті чаші, де будуть зняті печаті, де буде відбуватися великі ярості, сила тьми восторжествувати. Каже, я тебе збережу від цього, тому що ти в житті, поки жив, ти приділяв велику увагу до мого слова. Ти мав страх переді мною. Ти старався дотримуватися настанов.
І коли ми читаємо в притчах, там написано, хто дотримується настанов, той на дорозі життя. Коли ми дотримуємося тих повелінь, які нам Бог дає, ми на дорозі життя. І в тому ж самому третьому розділі, дивіться, що каже далі апостол Павло із сьомого віршика. Тому то так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку. Дивіться, як Бог поступає в своїй справедливості. Це не то, що Бог просто побачив і розлютився, розсердився і сказав, все, я зітру, я винищу їх. Він дивиться на поводження, він дивиться на характер, на поведінку, на наш стиль життя, на наше благоговіння перед Богом, перед Його заповідями. І тому, дивіться, він каже, що вони, я поклявся, що не війдуть, тому що вони, кажуть, постійно блукають серцем і не пізнали доріг моїх. Наскільки ми пізнали Бога? От іменно в тому, щоб виконувати, щоб зберігати це слово, щоб воно було там в серці заложено, наскільки це слово, воно дає результат для нас, щоб ми трималися його доріг. І тому Давид каже в одному з псалмів, каже, тримайся його доріг, і він тебе піднесе. Бог піднесе, тобто він виведе тебе із скрутної ситуації. Він дасть тобі на життя те, що бажає серце твоє. Але ти тримайся його дороги. Тобто старайся виконувати ці повеління. З одної сторони, казало бися, це не є трудно. Але друга сторона, без наших зусиль ми нікуди не візьмемо. І одному із пророків є написано, якщо, каже, ти знемігся із тими, які йшли пішки, то як ти зможеш бути з тими, коли будуть йти коні? Ну, суть смисла цей переказав. Тобто, якщо були маленькі ситуації в житті, і ти вже знемігся, тебе нема сили, тобі немає можливості, так би, з своєї сторони виконувати повеління, то коли прийде навала кінська, чи ти зможеш йти з ними? Коли прийде велика біда, проблема і трудність, чи ти встоїш в тому, чи ти зможеш йти далі для того, щоб протистояти і йти в боротьбі. Хоча Слово Боже нам каже, ми ще не до крові сражалися, борючись з чим? З чим? З гріхом.
І тому дивіться, як важливо нам зберегти слово терпіння, яке Бог дає нам в своєму слові. Знаєте, і за цим криється дуже багато в наше життя благословінь. Чомусь знехтували, знаєте, обов'язково воно прийде. Обов'язково воно настигне. І якщо це, якщо навіть це повториться двічі чи тричі, каже нам Біблія, нема жертви. Але страшне сподівання, чого Біблія каже? Суда. І тому, як важливо нам, знаєте, не просто якби йти за Христом і розуміти так якби з своєї позиції, з своєї сторони, що все нормально. Бог всемогутній, Бог є любов. Інше Слово Боже каже, Він є вогонь палющий. І тому розуміти позицію Бога. Дивіться, одному із післанів апостол Павло каже, що є одна печатка, має дві сторони. Господь знає своїх, а друга сторона, хто пам'ятає? Хай відступить від неправди кожен, хто прикликає Боже ім'я. Господь знає нас. Господь знає своїх, але каже, відступися. Це печатка Бога. І тому, коли ми розуміємо, що настільки є Бог, як Бог любві, і ми розуміємо, що Він як Бог вогонь. І Він це робить для того, щоб очистити, для того, щоб переплавити, для того, щоб спасти. І каже, що десь є написано в Петра, це перше Петра, перший розділ, і зачитаю п'ятий віршик, трошки скорочу. Каже, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння. Ми зберігаємося силою Божою через віру для спасіння. Знаєте, коли це слово спасіння в грецькому, в грецький переклад дивитися, це не означає тільки, щоб спастися, тобто бути з Богом. Спасіння – це великий аспект благословінь, який ми вже тут маємо, бачимо, можемо досягти, а найбільше – це спасіння душі в небі. Це і здоров'я, це і гроші, це і достаток, це і робота, це забезпечення, це устрій, це і благополуччя. Це спасіння. І тому дивіться, ще раз читаю, каже, ми силою Божою зберігаємося для спасіння через віру.
І тому те спасіння, цей захист, цю охорону, цю благодать на наше життя подає Бог. Але Він подає тоді, коли ми до Нього прагнемо, коли ми з Ним зближаємося, коли ми дотримуємося Його заповідей, коли ми до Нього навертаємося, то каже, я до вас навернуся. І тому покликуй, каже, до мене, і я відповім тобі. І покажу тобі велике і незрозуміле. Знаєте, ми сьогодні маємо можливість, хто мав, може, в цьому дні і піст, і молитву. І так би завершення цього дня ми будемо мати молитву. Я думаю, ви знаєте, за кого ми будемо сьогодні молитися, тому що, я думаю, всі читали і знаєте за нашого Василя Петровича, за його здоров'я, за його благополуччя. Знаєте, це є той муж, якого поставив Бог. Роки, які, які роки пройшли, які він служив для Господа. Знаєте, когось може заложитися чи підкрастися якась думка погана. Але Біблія каже, хто з вас без гріха, возьми камінь і перший вкинь. Знаєте, і на той час, які б високі, великі не були чини, вони перші опустили голову і вони пішли з цього місця. Ми є люди і багато ми помиляємося. Я не говорю, що він помиляється. Хай Бог зміцняє, але сьогодні є нужда. Сьогодні є потреба, і сьогодні є бажання цієї сім'ї, цієї душі, для того, щоб Бог явив свою милість на його життя і дав для нього життя, і дав здоров'я, і послав лік. І читаю я одне, один віршик з Дії апостолів, дванадцятого розділу і п'ятий віршик написано так. А ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Знаєте, я би хотів закликати кожного із нас, щоб ревна молитва від церкви до Бога, вона піднімалася від нас про зцілення нашого служителя. Може, був час, де він не дуже об'являв і просив, що молилися. Але сьогодні це є бажання виявилося від них, від цієї сім'ї. Знаєте, і ми, як в овечки в цій пастві, ми, як діти Божі, які мають ревність до Бога. Тут написано, ви знаєте, за що, за кого це говориться? За апостола Петра. Коли е, прийшла проблема, коли ми бачили, що тут інші люди зазнавали смерті, але коли церква підключилася, коли ревна молитва піднялася до Бога, то всі кайдани поспадали. Він вийшов, всі ворота порозкривалися. Він вийшов, а потім отямився, що це Бог робить. Знаєте, я би хотів, щоб із цієї ситуації, яка зараз є, щоб, вийшовши із неї, В більшій силі, в більшій мірі, в більшій помазанні працював Бог. В цій церкві над кожним із нами. Щоб в дійсності, коли пройшовши цей етап цих труднощей, цих вогняних випробувань, отямилися і сказали, це Бог. Тільки Бог це може зробити. І тому я закликаю вас до ревної молитви. Я буду давати мікрофон, хто буде бажання мати, ви будете брати, будете молитися, і ми будемо молитися, тому що ревна молитва підіймалася від церкви до Бога. І Бог почув. Він прийшов, але не повірили. Дайте ми будемо вірити, що Бог може це зробити. В, в нього є своя суверенна воля. І він може зробити, знаєте, каже, для людини неможливо це. Але написано, для Бога немає жодної неможливої речі. І тому нехай Бог благословить, хай Бог відкриє ваші уста для молитви, щоб ми могли їх піднімати до Бога і вірити в те, що Бог є нас.